Всім привіт, на ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названням Brookhaven з Аліною. І це сюжетка, як ми попали в дом будущего. І ми маємо вибратись із того дома в течение некоторого времени. Ладно, ми починаємо.
Капець, Аріан, як ти думаєш, як би було прикольно, якщо б ми жили зараз в будущому?
Ага. Вот би туди попасти. Ладно, вже пізно, давай лягати спати.
Да-да-да, пішли, пішли, бо завтра не встанемо в школу.
Ага, йдем.
А чого з лівої сторони?
Хорошо.
Спокійної ночі.
Спокойней. Що?
Виключи світло. Виключи світло.
Хорошо. Ой. Я під кровать впала. Ладно, давай спати.
На світло виключи.
Апш, апш. Давай. Я ще трохи полежу. Що?
Ой, Аріана, що в мене волоси?
Де ми? А що з моїми?
Що случилось? Чого в мене така прическа ужасна? Де мене? Де ми вообще?
Я не знаю.
Аріана, якщо це твій пранк, я тебе уб'ю.
Алін, я б не сняла квартиру.
Аріана, що з твоїми волосами?
Мені кажеться, що тут зеркало вообще не отображає.
Де ми вообще?
Поздравляем, вы попали в дом будущего. Через неделю сюда нападут тараканы, также пауки-мутанты. Ваша задача выбраться до недели.
Аріана, ти чув, що ти сказала?
Ха-ха.
Таракани. Я їх ногою прихлопнуть, женщина, я їх ногою прихлопню.
А там в кінці було мутанти.
Ой, бачу, вони мене ногою прихлопнуть.
Да, і нам надо тут, я так понимаю, несколько днів пожити, а потім якось вибирати.
Аріана, на якому ми етажі вообще?
Я не знаю, я так понимаю, на дуже високому, якщо дивитися з вікна.
Куди пропала? Ти де вообще?
Я тут.
Пішли розвідувати обстановку.
Давай.
Ліфт?
Чего?
Без ліфта.
Ну, давай вниз нажмем. Куда ми?
Я нажала. Аріана, ти чо? Чому ми так вверх вниз?
Я не знаю. Де ми?
Ми в якійсь лабораторії.
Походу, дивись.
Це мій комп'ютер. Не трогай, это мой.
Ти зараз їх ще швидше перезовеш.
А это що таке?
Навірно, тут опыты.
Господи, Ариана, чего этот звук?
Ага.
330 мільйонів 50 тисяч 648 мільйонів умножити на 399 тисяч буде 2 мільйони 568 мільйонів мільярдів тисяч. Звідки я це знаю, Аріана? Я 2 плюс 2 не ЗСУ.
<laughs> Не знаю. Тут також є якісь колеса, які ми можемо встановляти. Ладно, давай піднімемося наверх.
Аріана, я в колесі. Як розслабляє.
Ми в м'ясорубці, Алін.
А мені одне інтересно, як мені мою прическу поміняти? А в якому ми року?
Я не знаю.
Женщины. Спитай, Аріана, ти лучше говориш.
В кого?
Ну, той женщине, щоб вона сказала, в якому ми року вообще.
А ми в якому году, де ми вообще? Ви сейчас в будущем. Ну ми це знаємо. В году якому? Ви 5058.
Це на пальці. Ще плюс 5, ще 78, 10, капець, якийсь капець, Аріана. Ми на 300 тисяч тут всі продивились, капець якийсь.
Пон. А давай просто через двері вийдемо.
Логічно. А, тут двері закриті.
Ну да, я так понимаю, нам надо десь тут знайти ключ. А їда коли буде? Еда будет даваться на протяжении суток.
Там ж кухня була, Аріана, я тебе просто. Аріана, ти чого мене вниз? Ой, давай прыгать. Я почти. О, а де еда? О, холодильник. Давай. О, борщ, я візьму борщ собі.
Борщ? Де ти тут борщ знайшла? Тут мороженое є.
Борщ, борщ, борщ.
Понт. А з чим нам тут займатися?
Зараз я похаваю.
Хорошо. Чем нам тут заниматься вообще?
Ну да. А что нам тут делать, Адам?
Я не знаю. Идем на лифте покатаемся.
Я зараз борщ доїм
Хорошо.
і піцу закушу.
Что?
Я говорю, що і піцу закушу.
Пон. Внимание, внимание! Когда окна будут закрываться, вы маєте лягать спать. А чого? Алін?
Я хз, Пауки будуть повзати.
Тоді вони нас сожруть.
О, і тоді ми станемо спайдерменами. Пішли на вулицю. Спайдермен.
Як ми на вулицю підемо, Алін?
Ну, через двері вийдемо.
Ну так ті ще не закрилися. Дивись, закат.
Шукати.
Аліна, Аліна, йди сюди, йди сюди, вона тут нас не буде чути, йди сюди.
Красиво, як красиво.
Ага. Вона тут нас не буде чути. Аліна, йди сюди. Давай, давай прослідимо, що буде ночі. Давай, короче. Давай, короче, коли закриються вікна, ми не будемо спати. Внимание, внимание, ложитесь спать. Идем.
Це паук було, я бачила рассвет своїми глазами. І чого, женщина обалдела?
Ложитесь спать. Идем, Алин.
Женщина, ви чого? Ви обалдели или чого? Я бачила, там утро було. Женщина, ви чого?
Все, ми лягаємо спати. Ща, Алин, подожди, из кармана вытяну кое-что. Сейчас кое-что из кармана надо вытянуть.
Ну давай, щоб капець.
Ложитесь спать. Алин, притворяйся, что спишь.
Я сплю вже. Я сплю, я во сні жую, ви що, не знали? Вона підтвердить, вона моя сестра, вона підтвердить.
Все, закрывать, закрывать, закрывать. Ложись, ложись.
Мене не видно.
Лучше бути під кроватью перше время.
ARIANA. А як лягти?
Я не знаю, но нам надо прослідити.
Пошли, я хочу їсти, мене
Алін, надо тихо бути.
Я тихо.
Ладно.
Я.
Алин, идем проверим все комнаты.
Я случайно встала.
Блин, бежим, бежим, бежим. Внимание, внимание, Алин, бежим. Внимание, внимание. Спим. Алин, давай, бежи, бежи, бежи. Внимание, внимание. Алин, я на кровати, я на кровати.
Я на ним хватаю.
Внимание, внимание. Бежи на кровать.
Я кока-колу взяла.
Вы спите? Да. Ми просто в туалет ходили. Угу. Да.
Да, я в туалет. Мене, ви ж знаєте, який в мене желудок, я ночью її.
Пора вставать. Пора вставать. Алін вже вставать, походу.
Треба спати.
Аліна, там піца стигне.
А де піца, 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 де піца, де піца?
В холодильнику сама розігрівай.
Ладно, я, в принципі, їсти не хочу. Давай подивимося ще осмотрим дом. Ти де?
Я вижу солнце и тебя. Ла-ла.
Аліна, ти де? Почали. Алін, ти внизу, я до тебе зараз спускаюсь. Уї, бамс. Кстати, диви, тут якесь прозрачне. Диви, тут яке. Ой. Алін. Де? Що це за кнопка? Чого?
А я зверху.
А як нам його відкрити? Давай ще раз.
Що там? Алян, тут
Вот, Алін, дивись, тут якась записка. Прийдіть сюди ночью.
Ой, я застрягла. Алян, тут ще якась записка.
Реально?
Збіжати через гараж.
Через гараж? Ладно, телепортируемся назад.
Куда идете? Я иду понюхать. Я куда?
<clears throat> Ми питаємося літати. Вже взлітаємо. Уї. Алін, вот тут гараж.
Смотря откуда посмотреть. Ля-ля-ля-ля. А я тут открываю гараж. А я тут открываю гараж. Смотря откуда посмотреть. Ля-ля-ля-ля. А я ты де?
Я тут. Кстати, если вы захотите, вы можете менять время суток. Алина! Мы сможем, получается. Ладно, тоді постав ночь. Хорошо, пора спать. Алина, идем спать.
Шторы я задолбала, я хочу, чтобы шторы было быстрее.
Что?
Значит, свет. Шторы откройте, женщина.
Лягайте спать.
Если ты шторы не откроешь, я не буду когда спать.
Вот, ложитесь спать.
Вот шторы, женщина.
Ложитесь спать. Ложитесь спать.
Женщина!
Ложитесь спать.
Шторы открой. Я не закрываю, не пойду. Шторы открой.
Я еще не сплю, открой что собака.
Все, ми спимо, спимо. Аліна, нам надо втихаря піти.
Ай, ну ладно, я пойду тоже тогда спать.
Алін, давай, акуратно йдемо. Ползком. Уї. І що ми тут маємо знайти? Ой. Нам надо в гараж піти.
Що погане знак.
Угу. Идем, идем наверх. Алина, идем наверх. Идем, где гараж? Вон там. Идем. Тревога, тревога, они сбежали. Алін, як відкрити його? Тревога, тревога. Алін, виходь. Они. Хапщ, хапщ. Алін, де ми опять? Алін, де ми опять? Алін, де ми?
Де? Хто я?
Де ми? Ми вернулись обратно. Що? Це, походу, був сон. А ти його помниш, Алін?
Які мені ще цвіточки, Алян.
Походу, це був сон. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми вибралися із дома будущого. Ми будемо на цьому заканчувати. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім пока-пока.